Французький автомобільний виробник Arquus передав Україні бронеавтомобілі «Бастіон» після 3 років випробувань. Насамперед машини тестувала українська сторона. Після 3 років використання кількох недорогих машин зробили офіційне звернення до виробника і розмістили відповідне замовлення. Нагадаємо, що плани щодо постачання Україні 11 бронеавтомобілів «Бастіон» були оприлюднені у квітні 2023 року. Відтоді реалізація цього замовлення була заморожена. Згодом, у травні 2024 року, генеральний директор Arquus Еммануель Левашер підтвердив, що компанія наразі виготовляє 11 бронеавтомобілів серії «Бастіон». За планом, їх мали передати ще у липні 2024 року. Представники компанії зазначили, що за бажанням України компанія може виготовити до сотні додаткових машин.